Всім вітання! Дуже гарно всіх порадували в цьому році вишні. Урожай, напевно, у всіх просто відмінний. Вишеньки, можливо, вже більшість і зібрала з вас ось, але ми ще трішки маємо. І хочу вам розповісти, як буду закривати декілька рецептів. Перше – це варення. Вареннячка дрилюємо, ми зриваємо, матуся дрилює і потім варимо. Варю, засипаю цукром, даю, щоб пішов сок, пустили вишеньки. Коли пішов сок, тоді ставлю на вогонь і буду варити в 4, може навіть у 5 прийомів, до того, щоб варення було доволі таке густим. Уварюю. Ну, можливо, користь там уже не така, як хотілося би, але дуже смачне таке вареннячко. І ще буду закривати вишні у своєму соці. Будемо також дрилювати і засипати в стерильні баночки на дно цукор і потім почергово цукор і вишні. Коли вишні пустять сік, це пройде десь через 2 години. Після того ставимо вишеньки в кастрюлю на шматинку і стерилізуємо. Накриваємо кришками і стерилізуємо. Стерилізуємо такі вишні 10 хвилин від моменту закипання. Будуть дуже смачні заготовочки вам взимку на пиріжки, на варенички. Повірте, вареники немов ось щойно зірвані вишні. Так, без мороки заморозити. Але, ну, можливо, не у всіх є можливість заморозити. Ось так. І ще один рецепт прабабусін. Це вишняк. Завжди вона зривала вишні, і вона засипала ці вишні в бутель, чередувала також із цукром і ставила, коркувала цей бутель і ставила на сонечко. І він там бродив. Напевно, неділі дві потрібно, залежить іще від погоди. І все. І тоді, коли переброжені ці вишеньки вже пустили сок, ставимо в темне місце. І вони собі зберігаються. Дуже смачний, цілющий виходить ось ця наливка. Ну, в дитинстві нам давали по <laughs> пару ковточків її пробувати. Ось, ми теж не зловживаємо, але дуже смачно і можна до чаю додати.
Ось так, будь ласка, такі мої будуть заготівлі з вишні. Ну і, звичайно, заморозимо. Морозимо багато завжди. Пиріжки, варенички, наліснички. Це все час від часу теж любимо і готуємо. Дякую всім за перегляд. Дуже вдячна моїм підписникам, що ви мені довіряєте. Чекаю на нових підписників, будуть цікаві іще і рецепти. І в слідуючому відео хочу вам показати, квітує гортензія, тому хочу показати вам, як я трошки розвела гортензію дуже легко, просто в минулому році. До побачення і до нових зустрічей!